Пішов раз лев на лови і зустрів мишку. Хотів її з'їсти, а мишка й каже йому:
Ой, леве, не їж мене, змилуйся наді мною мишкою. Я тобі за це в пригоді стану.
Засміявся лев.
<laughs> Ти мені в пригоді станеш. Якась мишка мені, цареві над звірами, в пригоді можеш стати. В якій же це пригоді? <laughs>
А хто може те знати?
Каже мишка.
Тільки, ну, благаю тебе, ну, відпусти.
Зглянувся лев, пустив мишку. Подякувала вона й побігла швиденько до своєї нірки. Коли це раптом попався лев у тенета. Б'ється сердешний в тенетах, нічого не може зробити. Ще гірше заплутався в сітку. Аж де-не-де взялась мишка. Одну петельку перегризла, другу. Як заходилась, то таку дірку в тенетах зробила, що й і лев виліз. Тоді мишка й каже левові.
А що, бачиш, і я, маленька мишка, тобі в пригоді стала.
Бачу.
Каже лев.
Віддячила ти мені і навчила мене. Дякую тобі.